Шановні судді та працівники апаратів судів, колеги, від імені Державної судової адміністрації України та від мене особисто прийміть найщиріші привітання з нагоди відзначення Дня працівників суду. Це професійне свято тих, хто забезпечує здійснення правосуддя в державі. Це ваше свято. Цього року ви як ніколи довели відданість своїй справі. Ви високопрофесійно виконуєте свої обов'язки і невтомно допомагаєте Збройним силам України. Рятуєте своїх колег, майно судів та справи від знищення ворогом. Переконаний, що ми гідно впораємось з усіма викликами, а Державна судова адміністрація України зі свого боку робить все можливе на шляху забезпечення вас необхідними умовами праці і винагородою за неї, попри війну і біду, яку вона нам усім принесла. Я щиро бажаю вам добра, здоров'я і незламної віри в Україну.